Про відпочинок. Однією з дуже важливих навичок є не просто вміння відпочивати, а вміння відпочивати якісно. Я зараз не про алкоголь, не про речовини, які затьмарюють розсудок. Вони насправді не дають якісного відпочинку. Я про дійсно глибокий стан, коли ви можете розслаблятись в будь-який момент, розслаблятись, коли ви п'єте каву, гуляєте, просто ходите кудись в кіно чи театр. І, звісно, про якісний відпочинок на природі і десь. Чому це потрібна навичка? Тому що лише та людина, яка якісно відпочиває, може якісно працювати. Якщо ви в постійному режимі того, що на відпочинку ви обмірковуєте, що вам потрібно ще зробити, ставите нові цілі, взагалі рахуєте відпочинок марнотратством, не поважаєте тих людей, які відпочивають, самі відчуваєте себе якимось ледащем, якщо ви знаходитесь на відпочинку. Це все каже про те, що у вас накопичується напруга в тілі. Як вона може проявитись з часом, бо це не відбувається одразу. Вона може проявитись через затиски, блокивтілі, коли ви вдруг в один момент відчуваєте, що, наприклад, у вас кам'яніють руки чи ноги, збирається напруга, все стає тіло важким, з'являється затиск в щелепі. Це все свідчить про те, що з темою відпочинку вам треба розібратись. А як у вас з відпочинком? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Кому я потрібна, звертайтесь на консультацію в особисті повідомлення.